Корвалтаб Екстра — потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Ти бачив, як я його впіймала? <laughs> Мов баскетболістка.
Бачив, Марина тебе ледь з ніг не збила, тому що сама хотіла цей букет.
<laughs> Та вона не так букет хотіла, як за Макса швидше вийти заміж. А Максик злякався, бачив?
Бачив. Але я не з лякливих.
Не розумію, про що ти.
Ах ти маленька брехуха. А навіщо ж ти тоді букет ловила? Щоб за мене заміж вийти?
Просто розумієш, вдома квітів мало. <laughs> Добре, тримай. Принесу вазу. Слав! Слав, що з тобою? Слава! Слава, ти мене чуєш? Слава!
Марія та В'ячеслав кохали одне одного і зустрічалися вже більше року. Але якось одного дня хлопець несподівано відчув себе дуже погано і потрапив до лікарні, де перебував уже тиждень. В'ячеславу усе ще було зле, але лікарі ніяк не могли встановити діагноз. Марія дуже боялася за коханого, тому вирішила звернутися до бабусі по допомогу.
Вони у Славіка й аналізи різні брали, і КТ робили, і УЗІ. Нічого знайти не можуть. А йому що не день, то все гірше. Я вас дуже прошу, допоможіть його вилікувати.
Допоможу. Катю, принеси мені трав'яний збір, той, що з коренем різака і дев'ятисилом.
Це допоможе Славі?
Допоможе. Коли відваром напоїш, одужає твій наречений. Тільки потім тебе покине.
Покине? Чому ми ж кохаємо одне одного?
Бачу, ти букет на весіллі спіймала. Вся справа в ньому.
У букеті? Так це ж ніби хороша прикмета.
Хороша, але лише тоді, коли молода кохає нареченого. А якщо кохання немає, весільний букет життя тій, що його піймала, лише зруйнувати може.
Ні, ви помиляєтесь. Жанка дуже любить свого чоловіка і в них щаслива родина. Тут ви не праві.
Йди, коли зрозумієш, що я правду кажу, повернешся.
Якщо це правда, то як все виправити?
Не можна тобі заміж виходити доти, доки твоя подруга зі своїм чоловіком не розлучиться. Тільки так ти знову собі свою долю повернеш.
Марія напоїла В'ячеслава бабусиним відваром, і він невдовзі одужав. Хлопець був впевнений, що у нього сталося харчове отруєння. Дівчина раділа, що із нареченим усе гаразд, і вирішила не розповідати йому про те, що дізналася від бабусі.
Нарешті я вдома. Як же я за тобою скучив?
Я теж дуже скучила. А ще я переживала за тебе.
Я знаю. І дякую тобі за це. І за той відвар дякую. Я не знаю, що там було, але мені полегшило.
Бач, як добре.
Знаєш, я коли був у лікарні, я все думав про той букет, який ти зловила.
І що саме ти думав?
Ну, я думав, що я хочу бути з тобою, що я дуже люблю тебе і що той букет був знаком.
Славік! Ти чарівник.
Ні, я лише вчуся.
Яка гарна.
Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти згодна?
Так.
Марія почувалася коханою та щасливою. Наступного дня вона зустрілася із подругою Жанною, щоб поділитися своєю радістю.
Слухай, таке красиве. Так коли весілля?
Наступного тижня йдемо до РАЦСу заяву подавати. Я така щаслива, Жанко.
А я тобі казала, та, хто піймає мій букет, відразу заміж вискочить.
То розказуй, як твоє сімейне життя?
Я дуже щаслива з Ромкою. Така щаслива, що аж соромно. Ой, вибач. Будь ласка, вибач, я зовсім забула. Мене ж Ромка до ресторану запросив.
Нічого собі.
Так, уявляєш? Сказав, що я дуже багато працюю, тому мені не варто стояти біля плити.
От щаслива. Ну, біжи.
Так що, будь ласка, вибач, добре. Все. До зустрічі, я тебе заберу.
Марійко, стій! Тебе наздогнав. Так. Розвертайся. І пішли.
Щось сталося, Славчик?
Ні, просто дорогою додому вирішив запросити тебе до ресторану.
Нічого собі. А що за привід?
Ну, просто не хочу, щоб ти піввечора на кухні провозилася після роботи.
Оце так збіг. Сьогодні Рома теж запросив Жанку до ресторану і теж сказав, що не хоче, щоб вона возилась на кухні дуже довго.
А я нічого дивного тут не бачу. Тому що коли чоловік кохає жінку, він зробить все, щоб вона була щасливою. Ну що, пішли?
Дівчина зраділа пропозиції коханого, але замислилася.
Можливо, бабуся була права, і Марія разом з букетом перейняла і долю своєї подруги. Минуло кілька днів. Увесь цей час Марія і Жанна не бачилися, тому дівчина вирішила після роботи зайти до подруги у гості. Несподівано побачивши Жанну у обіймах незнайомого хлопця, Марія зніяковіла.
О, привіт, а ти що тут робиш?
Слухай, я все бачила. Я не розумію. Ти ж казала, що у вас з Ромою все добре, що ти його кохаєш, а тепер з цим
Його звати Костя. Ми раніше зустрічались, я думала, все скінчено, але.
щось непомітно.
Слухай, я кохаю Костю. Але він бідний, в нього ні копійки за душею. А Ромка, він перспективний, у нього квартира є, у нього фірма є.
Чекай, тобто ти з Ромою лише через гроші?
А ти як думала? Це лише у кіно все так красиво. Він бідний, як церковна миша, а вона все одно його кохає. А життя, воно інше.
Так і будеш обманювати Рому.
Не знаю. Поки що хай буде так, може, у Кості щось зміниться. Але я тебе прошу, будь ласка, не кажи Ромі. Домовились?
Ну, добре. Мовчатиму.
Дякую. Ти найкраща подруга.
Після відвертої розмови із подругою Марія почала не на жарт хвилюватися. Виходить, бабуся не помилилася, але якщо Жанна не кохає свого чоловіка, тоді особисте життя Марії може піти шкереберть.
Знаєш, ми зараз подамо заяву, потім підемо до ресторану. Можемо когось запросити, когось з друзів, можливо, Жанку з Ромкою. Що? Ну, не хочеш, можемо нікого не кликати.
Слав, давай відкладемо весілля.
Що? А що сталося? Ти передумала?
Розумієш, я була в одній ясновидиці баби Люби. Так от вона мені сказала, що ми з тобою не можемо одружуватись, поки Жанка з Ромкою не розлучаться.
Що це за маячня? Я сподіваюся, ти в це не повірила?
Я одразу не повірила, а потім...
А що потім? А що змінилося? Я слухаю.
Я не можу тобі цього сказати.
Ти просто перенервувала. Таке буває перед весіллям. Ми зараз подамо заяву.
Слав, ти мене чуєш? Я тобі кажу, що ми не можемо бути разом, поки Жанка з Ромкою не розлучаться.
А що це за маячня? Я просто перший раз таке чую. Ти слухай, може, ти мене не кохаєш?
Кохаю дуже сильно і хочу бути з тобою, але тільки не зараз.
Не зараз, так? А знаєш, що я про це думаю? Ти не дарма про Ромку згадала. Ти хочеш, щоб він розлучився з Жанкою і одружився на тобі.
Яка маячня, ну Слав, ну що ти говориш? Я тебе кохаю.
Але до РАЦСу йти не хочеш.
А я теж вже не хочу. Тому чекай на свого принца, а за дурня мене не тримай.
Слав, ну не йди! Ну зачекай, Слав!
Марія була засмучена сваркою із нареченим і дуже боялася його втратити. Тому дівчина знову звернулася до бабусі за порадою.
Ви пробачте мені, що я вам одразу не повірила. Все вийшло так, як ви й казали. Жанна і справді не кохає свого чоловіка.
Катю, прибери миску зі столу. А наречений твій, бачу, від тебе пішов.
Пішов. Я йому сказала, що весілля треба відкласти, а він розізлився і пішов.
Все ще можна виправити.
Як? Допоможіть мені, будь ласка.
Зробиш, як я тобі скажу. Повернеться наречений, сам до тебе прийде. Тобі треба переночувати у ліжку твоєї подруги і її чоловіка.
То як же я туди потраплю?
Буде в тебе така можливість. Вони поїдуть, а ключі тобі лишать квіти поливати. Переночуєш у них, а на ранок скажеш такі слова. Букет спіймала, горе дістала, йди, горе, за високі гори, за холодні ріки, на край землі.
Дістав. Високі гори, за холодні ріки, край землі,
А мене чуже горе відпусти.
чуже горе відпусти.
Запам'ятала?
Так, запам'ятала. Дякую вам.
Тільки дивись, не зволікай. Як тільки вони поїдуть, одразу йди до них ночувати. Інакше тобі можуть завадити.
Добре.
Як і сказала бабуся, Жанна з Романом поїхали відпочивати, а ключі від квартири залишили Марії. Тож дівчина вирішила переночувати у квартирі друзів, аби виконати ритуал.
Твою Машка! Я ж тебе трохи не прибив.
Ти чого тут?
Взагалі-то це моя квартира. А от ти чого тут?
Я квіти прийшла полити, було вже пізно, і я залишилась.
Ти даєш. Ой, я з Жанкою посварився. Вона в санаторії залишилася, я от додому приїхав. Навіть не знаю, що далі робити.
Та що робити? День-два й помиритись.
Та не в цьому справа, розумієш? Я навіть раніше не помічав, які ми з нею різні. Мені батьки казали, щоб я придивився, перш ніж одружуватись. А я все поспішав, думав, що якщо заміж не покличу, то вона мене й кине.
Чому ти так думав? Жанна тебе кохає.
Може, і кохає, але тягне з мене всі жили. Таке враження, що вона вийшла заміж не за мене, а за мої гроші. Я б вже і на розлучення подав, але якось незручно перед родичами, тільки ж одружились.
Ром, я, напевно, вже піду.
Ти чого? Та ніч на дворі, залишайся. Я на дивані лягу. Ти чого?
Та ні, ні, Ром, ти втомився, ти з дороги. Я викличу таксі, ти не хвилюйся. Вийди, будь ласка, я перевдягнусь.
Ну, перевдягайся, перевдягайся.
Марії так і не вдалося провести ритуал, як радила бабуся, тож вона вирішила поговорити із подругою і вмовити її розлучитися з чоловіком.
Жан, я не можу дивитися в очі твоєму Ромці.
Слухай, дякую за твою турботу, але я якось сама розберусь, добре? Поки мене все влаштовує.
Жанко, але ж ти його не кохаєш.
А чого ти так переймаєшся, а? Може, це ти в нього закохана? А, так що, я вгадала? Так от чому ти хочеш, щоб ми розійшлися, так?
Яка ж ти дурна, Жанно! Бувай!
Розуміючи, що Жанна нічого не скаже чоловікові, Марія сама наважилася на розмову із Романом. Для цього вона запросила його до себе.
Я маю тобі дещо розповісти.
Ти знаєш, я теж хотів тобі дещо сказати. Ти цього не знаєш, але ти мені завжди подобалась.
Ром, не треба. Не про це річ. Ти маєш дещо знати.
Все, що треба, я вже знаю. Є ти і я. І ми подобаємось одне одному. Я це відчуваю.
Ти помиляєшся. Я кохаю Славу і збираюсь за нього заміж.
Як ти помиляєшся, твій Славік вже давним-давно з Олькою Таран зустрічається.
Що? Що ти сказав? Це ж неправда.
Це правда. Правда. Всі вже знають.
Це неправда. Ні.
Так.
Ти мені брешеш.
Не брешу.
Ти мені брешеш.
Він того не вартий.
Не торкайся мене!
Ти чого? Ти ж теж цього хочеш, я ж бачу.
Ром, іди звідси.
Добре. Я ще трохи почекаю. Сама мене покличеш. От побачиш.
Марія була прикро вражена, дізнавшись, що В'ячеслав її зраджує. А ще дівчина дуже злилася на себе за те, що відповіла на поцілунок Романа. Весь наступний день Марія думала про те, що сталося.
Привіт.
Привіт.
Треба поговорити.
Побачивши на порозі Жанну, дівчина злякалася, що Роман усе розповів дружині. Виявилося, що подруга прийшла до Марії зовсім з іншою проблемою.
Я думала, Костя мене кохає. Якби не знала, що він мені говорив. Гори золоті обіцяв, а сам зраджував, блін, весь цей час.
Він тобі сам у цьому зізнався?
Та де там? Я приїхала до нього на квартиру, а там вона. Ще й в моєму халаті. А я ще заради нього хотіла Ромку кинуть. От дурепа! Тільки Ромка мене й любить.
Я чай поставлю.
А, слухай, ти ж Ромці нічого не казала?
Звісно, ні. Я ж тобі обіцяла.
Він у мене такий добрий. Все для мене робить, я його тупо не цінувала. Нічого. Тепер все зміниться.
Так, зміниться.
Я так рада, що ти в мене є. Я завжди знала, що на тебе можна покластися.
Після розмови із Жанною Марія зрозуміла, що остаточно заплуталася, і приїхала до бабусі за порадою.
Мені Жанку дуже шкода. Хоча вона й сама винна. Але я ж то хочу Славу повернути.
І не знаєш, як подрузі про чоловіка розказати.
Так. Я ж не думала, що він мене зваблювати буде.
Ох, і наробила ти справ.
Ми тільки цілувались, ви не подумайте.
Знаю я все. Цього поцілунку достатньо, щоб він зрозумів, що дружину свою не кохає.
Ну, що ж мені тепер робити? Він мене добиватись хоче, а у Слави вже інша є.
Візьми мотанку. Подумай про свого коханого і мені віддай.
Подумала.
Нікого в твого Слави немає.
Збрехав, виходить.
Збрехав, тому що звабити тебе хотів. Ти добре подумай, чого хочеш, бо назад дороги не буде.
Я хочу заміж за Славу, а інший мені не потрібен.
Я тобі допоможу. Катю, принеси трав'яний збір із шипшиною і м'ятою, той, що я 3 дні тому заговорила. Тільки цього разу ти маєш зробити все точно так, як я тобі скажу.
Я все зроблю, обіцяю.
Поклич Славу назустріч. Поклади йому цього мішечка до кишені. А потім зізнайся, що з Ромою цілувалася.
Але він мені не пробачить.
Пробачить. Іди.
Дякую вам.
Марії вдалося домовитися із В'ячеславом про зустріч. Вона збиралася розповісти коханому усе як є, аж раптом біля під'їзду її перестрів Роман.
Машка, привіт. Ти мене у вікно побачила?
Після того, що ти зробив, я тебе бачити не хочу.
Слухай, ну це був лише один поцілунок. І, до речі, я все розповів Жанні.
Що ти зробив?
Я просто не можу більше їй брехати. Я сказав їй, що кохаю тебе і йду від неї. Ми можемо більше не ховатись.
Ти сволота. Ти своє життя зіпсував. І моє вирішив зіпсувати. Ти навіщо мені сказав, що Славік з кимось зустрічається?
Тому що хочу бути з тобою.
Іди звідси! Щоб я тебе більше не бачила!
Ти що, сказилася чи що?
Пішов, а то я тебе зараз загризу.
Дура.
Дівчина поспішила на зустріч до В'ячеслава, сподіваючись, що вони з коханим нарешті помиряться.
Привіт, вибач, трохи запізнилась.
Мабуть, в обіймах Ромка грілась. Мені Жанна все розповіла. Ромко її кинув, щоб з тобою зійтись.
Це неправда. Він мені не потрібен. Так, він мене поцілував, але...
От тільки не треба мені цих подробиць.
Ні, дай мені все пояснити. Він сам собі щось вигадав.
Годі, я не хочу більше цього чути. Прощавай.
Слав, зачекай!
Що?
Тільки, тільки ти мені потрібен, Слав.
Знову ця брехня. Ти з самого початку хотіла бути з Ромою. Вітаю, ти свого домоглася. Прощавай.
Слав, ну це ж неправда, ти ж знаєш.
Пройшов майже тиждень, а від В'ячеслава не було жодної звістки. Кілька разів Марія телефонувала йому, але хлопець не відповідав на дзвінки. Дівчина вирішила, що це кінець, і вони з В'ячеславом більше ніколи не будуть разом.
Я бачу, ти вирішила за мене речі скласти. А якщо я скажу тобі, що не хочу нікуди йти?
Ти передумав?
Тепер я знаю, що і сердитись на тебе я не мав права. Мені приятель Ромки все розповів. Той розказував, що хоче покинути дружину, аби добиватися тебе. Ти мене пробачиш?
<laughs> Звісно. Я навіть не знімала.
Марія та В'ячеслав подали заяву до РАЦСу і готуються до весілля. А от Жанна і Роман розійшлися. Подруга й досі вважає, що це Марія винна у їхньому розлученні і ніяк не може зрозуміти, що сама зруйнувала свій шлюб. Бабуся каже, весільний букет може принести нещастя тій дівчині, яка його спіймала, якщо наречена не кохає свого обранця.